Всілякі зміни різних закладів, різних форм. І тому тільки у 1993 році школа вже стала окремою одиницею і набула назву школи спеціалізованої першого ступеня, спеціалізованої школи номер 119 першого ступеня з поглибленим вивченням англійської мови. І у 2020 році ця назва була спростована, і школа набула назви Одеська початкова школа номер 119 Одеської міської ради. Загальна площа приміщення 2385 квадратних метрів. Наразі в школі є найпростіше укриття площею 85 квадратних метрів, що вміщує 130 осіб. Кількість класів 15. На 5 вересня кількість учнів 410, на 14 квітня 393 і кількість учнів з особливими освітніми потребами 1. Щодо педагогічного колективу, ми можемо побачити на діаграмі, що переважає кількість спеціалістів вищої категорії вчителів-методистів, трошки менше спеціалістів вищої категорії старших учителів, і також в школі є інші спеціалісти там вищої категорії, другої категорії, також є спеціалісти, які тільки починають свою педагогічну роботу і тільки починають свій розвиток. Підготовка до цієї зустрічі при підготовці я, звісно, зробила SWOT-аналіз і визначила для себе основні частини, на які можна поділити взагалі життя школи. Звісно, це її перші переваги, висока кваліфікація педагогічних працівників. Бо до нашої школи повертаються другі діти, треті діти, батьки приводять своїх вже спочатку дітей. Вже у нас є традиція, навіть дідусі, які були випускниками нашої школи, приводять своїх онуків до нашої школи навчатися, передають вчителів із рук в руки. Це сімейна школа. Тому, коли люди повертаються, звісно, зрозуміло, що якість освіти влаштовує батьків. Високий рівень навчальних досягнень учнів – це дійсно так. Весь час проводяться моніторинги, весь час проводяться моніторинги, весь час ми на предметних тижнях відвідуємо відкриті заняття і бачимо, що діти постійно працюють активно, працюють з наснагою, зацікавлені і, звісно, це підтверджує високу якість освіти. Різноманіття освітніх проєктів: школа працює з ЗНУ, звісно, «Інтелект України» і «На крилах до успіху».
Всі проекти реалізовуються на високому рівні. Високий рівень викладання англійської мови за системою Лонгман. Не дивлячись на те, що школа втратила спеціалізацію у 2020 році, вчителі англійської мови максимально працюють потужно із дітьми. Спочатку намагалися утримувати кількість годин. Колись у нас навіть групи, класи ділилися на три групи, були такі часи, потім дві групи. Зараз вже розділу на групи практично немає у школі, проте все одно вчителі намагаються надавати якомога потужніші знання для дітей. У будівлі розташована тільки початкова школа, тому це, звісно, аргумент для безпеки. І зручне розташування в центрі міста за адресою вулиця Святослава Караванського, 39. Зручно з будь-якої району міста приїхати до нас. Бо так як саме центр міста, дуже багато у будівлях навколо офісів, дуже мало дітей, які приходять к нам саме з нашого району обслуговування. Наших випускників можна зустріти у будь-якій школі Приморського району. Переважно, звісно, вони переходять до ліцею номер 1, але другий рік поспіль вже з'явилася тенденція зацікавленості учнями і їх сім'ями до Рішельєвського наукового ліцею, бо вони почали прийом до 5 класу. Звісно, наші учні переходять і до 35-го ліцею, і до 2-го ліцею, 117-го, 121-го, тобто розлітаються наші пташечки. Показують теж високий рівень своїх знань. І завжди, коли ми отримаємо фідбек якийсь на якихось курсах, нам завжди керівники закладів дякують за наших учнів. Звісно, є і недоліки. Недоліки, перший пункт – недостатня площа укриття, яка відкриває наступні всі недоліки. Бо недостатня площа укриття вимагає від нас навчання у дві зміни. Відповідно, зменшується наповненість класів, наповненість школи. У зв'язку із різкими змінами у нашому світі, такому як перше це був удар, це ковід, а найстрашніше початок повномасштабного вторгнення, що вимусила вчителів різко змінювати напрямки роботи і знаходити нові способи реалізації освітнього процесу. І скажімо так, що у нас переважає все ж таки кількість дорослих людей, яким трошки важко ще так швидко реагувати. З'явилася пасивність педагогічного колективу, вони перестали демонструвати загалу свої таланти, на жаль.
Також серед мінусів ми можемо назвати ще відсутність сучасного обладнання шкільної їдальні і постійна потреба у ремонтних роботах, бо будівля дуже стара і постійно щось вимагає уваги до себе. Далі, наші можливості, найголовніша наша набуття – це, звісно, імідж школи, який йде попереду, багато людей її знають і, напевно, саме завдяки іміджу нашої школи необхідно знайти можливість розширення укриття. Відповідно від того збільшиться кількість і наповнюваність класів. Це дає теж, знову ж таки, відкриває можливості до участі в грантових проєктах, до звернення до меценатів, до благодійників, які можуть допомагати школам. І, звісно, активізація потенціалу педагогічних працівників, розвиток молодих спеціалістів і демонстрація неперевершеної педагогічної майстерності наших досвідчених педагогів, звісно. Загрози. Висока конкуренція серед закладів освіти, заклади Приморського району відомі на все місто і, звісно, зараз йде боротьба за кожного учня, за кожного першокласника. Нестача кваліфікованих працівників, на жаль, хтось виїжджає за кордон, хтось залишає Україну, хтось у зв'язку із дійсно низькими зарплатами взагалі вирішує залишати цю професію, тому, звісно, ризики є. Відсутність безпечного освітнього середовища, щодня у нас обстріли, тому відсутність води, відсутність світла – це все впливає на роботу освітнього закладу. Ну і, звісно, взагалі ризики і небезпеки війни, вони теж не дають нам розвиватися. Напрямки розвитку, на які звернула увагу я, що я можу запропонувати. Отже, продовження, звісно, реалізації освітніх проєктів на високому рівні, створення та реалізація проєкту на основі закону України 9432, який ініціював президент Зеленський щодо розвитку англійської мови в Україні. І саме наші педагоги мають кваліфікацію, мають досвід, який може сприяти утворенню цікавого проєкту. Наприклад, це може бути додаткові години, гуртки, читання, наприклад, викладання математики на англійську для четвертих класів.
Співпраця з іншими школами, щоб обмінюватися досвідом. Тому доволі цікаво можна розробити цікавий проєкт стосовно цього. Розвиток STEM освіти, впровадження проєктної діяльності роботи із гаджетами, щоб діти все ж таки більше працювали руками, вчилися інженерінгу, вчилися демонструвати себе, вчилися представляти свої роботи і, звісно, використовувати гаджети не тільки задля ігор, а для роботи, для навчання. В принципі, напевно, для чого вони і потрібні. І цифровізація. Цікавий методичний розділ, бо розкриття загалу рівня професійності педагогічного складу – це участь у конкурсах, це участь у якихось теж міських проєктах, організація співпраці з професійними педагогічними освітніми закладами. Колись була у нас така практика, до нас приходили на практику студенти і теж давали це добрі результати, бо це і вчителі самі готувалися, хотіли продемонструвати дітям, студентам, перепрошую, максимум. І теж чомусь навчалися новому, якимось новим методам, способом викладання. Також я під час останнього навчання на менеджера освітнього закладу складала, захищала магістерську роботу на тему становлення педагогічних працівників, молодих спеціалістів. І ця тема близька мені, бо я робила пілотне дослідження доволі велике, і в мене є опрацювання деякі, тому теж можна цікаво створити проєкт із закладами професійної освіти. Виховне організація цікавого позакласного життя учнів. Із ковідом і, звісно, зі страхами війни ми зупинили майже все, бо небезпечно просто десь відвідувати якісь місця. Будемо сподіватися, що скоро повернеться до нас мир і хоча б, можливо, деякі місця, які можемо відвідати, будуть обладнані укриттями, будуть безпечні для дітей, щоб на постійній основі можна було домовлятися про відвідування, наприклад, певних театрів, виставок, корисних для дітей. Проєкт здорового харчування. Ми розробляємо проєкт із лікарем та сертифікованим нутриціологом щодо навчання дітей здорового харчування, що зараз дуже важливо, взагалі дуже важливо для всіх, щоб діти навчалися цьому із дитинства, щоб вони це робили не задумуючи вже, коли стали дорослими. І проекти розвитку громадянських цінностей, звісно, це і там тотальна українізація, патріотизм і проекти екологічного спрямування, переробка, наприклад, там паперу, пластику, збір батарейки, тобто утилізація правильна, щоб діти знайомилися із цим, і це можна організовувати в умовах школи. Загальний. Ну, звісно, найголовніше питання – це покращення умов та збільшення шкільного укриття. Від цього залежить, звісно, вся інша робота, ну, переважно. Сучасна їдальня, покращення матеріально-технічної бази, бо розвиток дуже стрімкий технологій, тому, звісно, вчителі теж повинні бути у трендах, і організація батьківської спільноти до співпраці. Школа повинна бути максимально відкритою, максимально лояльною, спілкуватися, і це теж допомагає запобігати якимось конфліктним ситуаціям і допомагає реалізуватися якось і батькам. І батьки будуть проводити більше часу корисного зі своїми дітьми. Це корисна, взагалі корисна тенденція. Ну і хотіла вам продемонструвати оцю дівчинку, яка в 94-му році пішла в перший клас 119-ї школи, її сфотографували, і зараз вона стоїть перед вами, перед шановною комісією, і пропонує свою кандидатуру на посаду директора. Мені дуже сьогодні було тривожно, бо дуже відповідальна така місія сьогодні, і дякую вам за вашу увагу.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Да. Які запитання будуть, будь ласка.
Як випускниця 119-ї, хто ваш керівник був?
Анна Федорівна.
Анна Федорівна.
Так, Попова Анна Федорівна, так.
Да, знайома.
А там у вас в презентації був такий пункт збільшення укриття, да?
Так.
А за рахунок чого ви плануєте його збільшувати?
У нас є ще одне приміщення, яке знаходиться під їдальнею. Воно велике, має два виходи. Тобто це дозволить оформити, в принципі, правильно всю територію і звернутися до меценатів, звернутися до депутатів, знайти кошти і вкладати гроші, щоб можна було організувати процес. У нас проблема із тим, що коли батьки приводять дітей у перший клас, вони одразу запитують: одна зміна, дві, змішане, Гурток подовженого дня там якийсь є, щоб батьки працюють зранку до ночі.
Я розумію. Да, є така проблема, розуміємо.
Так, і, звісно, перше, про що ми думаємо, це укриття на сьогодні, щоб була безпека. І місце є. Дякувати Богу, воно є, проте воно, звісно, потребує капітального ремонту і великих коштів, звісно.
Є запитання?
Дякую. Ні, у мене ні.
Можна?
Да, будь ласка.
<clears throat> Ви розпочнете роботу директором, да? Зараз ви нам наголосили на своїх якихось перспективах. Але які основні документи своєї роботи ви ці перспективи повинні будете закласти?
Основні документи в статут, звісно, користуючись законом України. Так.
Ваші пропозиції, да? Тобто ці перспективи будете закладати в статут.
Ну, в перспективний план також розвитку. Тобто, в принципі, велика робота, і знаєте, як, на жаль, трошки зараз все зупинилося, і, скажу чесно, коли мене колеги відправляли на конкурс, як матусі хрестили у спину, казали: дитино, давай, ти же наша, так відправляли. І вони всі підходили і казали, ну от якщо станеться, ну і таке, давайте от ось те, ось та пропозиція, ось та, а от мене та ідея. І я сподіваюся, що все ми вкладемо великий якийсь проєкт, що дійсно через там, по закінченню, якщо вийде в мене свого контракту, я прийду до вас і покажу, що от все збулося.
Ну, я вам рекомендую закласти це в стратегію розвитку закладу освіти і внутрішню систему забезпечення.
Угу. Дякую.
Дякую. Так, почекайте, будь ласка, прошу членів комісії наставити бали. Ми ставимо найбільший бал 2, 1, якщо не повністю розкритий, і 0, якщо не розкритий. Будь ласка. Передайте, да, будь ласка, підрахували.
Так, результати оцінювання. <clears throat> 2 бали, 2 бали, 2 бали, 1, 2.